До введення розтаможки на електромобілі залишилось дуже мало часу. Ціни на них вже плавно в Китаї починають йти вверх. Чому? Тому що вже попит дуже суттєво збільшився. І поки що немає гарячки купувати авто в наявності, адже ти ще можеш встигнути замовити собі класний варіант, який ми тобі з радістю доставимо за 3-4 місяці. Можна оплатити машину повністю або від 20%, а решта по прибуттю, і в тебе буде дуже класна економія від теперішніх цін в Україні. А коли введуть розтаможку і машини подорожчають ще на 20%, то ти будеш просто як сир в маслі, адже ти 2 роки зможеш покататись спокійно на машині, а потім її продати дорожче, ніж купив. Тому кого цікавлять електрички з Китаю від 20 тисяч доларів під ключ, швиденько ставте плюс в коментарях. Ми зараз викуповуємо декілька класних партій, а партія — це завжди ще вигідніше. І вже за 3-4 місяці будете кататись на електричці своєї мрії. Там є у нас і Зікера, є у нас Audi, є у нас Mercedes, є у нас Nissan, і є дуже велика кількість автомобілів інших марок. Це більше 100 машин в одній партії буде. Тому, друзі, кого цікавлять електрички, ставте плюс в коментарях.